Мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я знову запрошую вас у музичну подорож до країни музики. Як звичайно, ми почнемо своє музичне заняття з музичного привітання! вами познайомилися краще із нотками до ре, мі і фа. І залишилися ще три нотки, які дуже бажають познайомитися з вами сьогодні. Це три подружки Соль, ля і Сі. Якщо ви пам'ятаєте, нотки До та Ре дуже сильно хотіли побачити море. А нотки Мі і Фа люблять їздити до зоопарку. Давайте повторимо ці обидві поспівки про нотки до Ре і про нотки Мі, Фа. До, ре, До, Ре, Хочуть на море, в зоопарку міфа, бачили жирафа. А ось нотки Соль Ля і Сі, які живуть на другій лінічці, між другою та третьою лінічкою, та прямо на третій лінічці, вирішили, що всім всім ноткам потрібно разом обов'язково зібратися у подорож і поїхати. І тому я пропоную вам вивчити про них розпівочку про всі всі нотки. Давайте спочатку вивчимо текст. До, ре, мі, фа, соль ля, сі, Разом сіли у таксі. Давайте повторимо за мною: До ре, мі, фа, соль ля, сі, Разом сіли у таксі. А тепер послухайте, як вона співається. До ре. мі. Тепер давайте заспіваємо її разом. Сі, разом, сіли у таксі. Сі, разом. сіли у таксі. Також нотки хочуть, щоб ми заспівали пісню про маму, яку ми вчимо до нашого віртуального святкового ранку. Мамочка довкола все спить, Тільки не спи, знаю я. Мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя. Я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочка, мама. Тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка нічка прийшла, вже спочивати пора, залишиться турботи свої. Мамочка, мама рідненька моя, я підіду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, Мамочку рідну мою, Мамочка, мама рідненька моя, я підіду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, Мамочку рідну мою Шнутки принесли вам інтерактивну гру. Задача гри послухати музичний уривок та з'єднати його з правильною картинкою. На картинках представлені відомі вам твори з трьох жанрів музики Пісня, Танець і марш. Ви почуєте гопак, вальс, колескову пісню, пісню, яку ви вчите зараз, а також два види маршів козацький та військовий. Якщо картинка підібрана правильно, вона зникатиме. Посилання на гру буде під відео. Діти, сьогодні ми з вами добре попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. Бай бай!